З хвилини мовчання розпочався тисячний день від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В Олександрії на Алеї пам'яті зібрались рідні загиблих на війні земляків, представники влади та духовенства, аби схилити голову у скорботі перед портретами захисників, які поклали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність нашої держави.
Вони являються героями, героями нашої сучасності, героями, які груддю своєю захистили наш з вами відносний спокій і мир. Тому та жертва, яку вони поклали, вона надзвичайна. І та звитяга, яку вони проявили, теж. Надо завжди пам'ятати в своєму житті ті вчинки, ті дії, які вони зробили. Багато із них відспівано, похоронено на нашому військовому кладовищі, а багато із них іще лежить у сирій землі, як безіменні. Але ми всіх їх пам'ятаємо, всіх їх шануємо, тому що вони – це той цвіт нації, який став зі зброєю в руках на захисті нашої батьківщини.
Рідні військових клали квіти до портретів, згадуючи рішучість своїх синів, братів, чоловіків та батьків. В пам'ять про полеглих захисників присутні поклали квіти на алею пам'яті, яка очима земляків завжди нагадуватиме про ціну свободи українського народу.